Салат з синьої капусти дуже смачно і просто. Капусту краще брати невеликого розміру, половинку синьої цибулі, морквина і пару зубчиків часнику. Так як капуста синя тверда, її краще не нарізати, а нашинкувати тонесенько. Я для цього використовую овочечистку звичайну. Дуже зручно, швидко і виходить тонесенько нарізана капуста. Далі солимо злегка, добре її переминаючи. Нарізаю також на овочечистки пів цибулини і замаринуємо її. Додаємо сіль, цукор, оцет і теплу воду. Одну морквину я також нарізаю на овочечистки, але з іншого краю, там, де товстіші зубчики. Виходить майже як на корейській терці. Все, можна збирати салат. Додаємо до капусти моркву, замариновану цибулю, зливаємо з неї рідину і видавлюємо пару зубчиків часнику. І додаємо одну столову ложку майонезу. Все дуже просто, легко і смачно. Готуйте з задоволенням, всім смачного!